Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас сьоме листопада. Трошки в нас розпогодилось, хоч сьогодні, а то дощі не прекращаються вже, мабуть, тижня два, два з половиною. День через день дощ, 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 дощ. Нічого не дає робити, ні орати, ні дискувати ось тут треба. Ну, а трошки розпогодилось, довивозили е, навоз. Е, Зараз ось тракторець бігає там, е, розгортає ці кучки, що ми е, по цей, е, повисипали з прицепа, культиватором трохи його е, розтягуємо. Так воно виходить. Щоб не гнати сюди сто п'ятдесят шостого, ковшом не цей, ми його трошки е, культиватором розтягнемо. <clears throat> Получається, вивезли ми е, сорок вісім прицепів сюди. Це нам хватило тут, ну, може на чотири на чотири з половиною гектара ми його розкинули. Це десь приблизно двісті тонн. Там і коров'ячий був е, десь тонн сорок, а все остальне е, гусячий. Такий ось перегній. Так що е, тепер, дай Бог, може підтряхне, хоча на завтра опять уже дощ стоїть і не маленький. Е, будемо заїжджати цей кусок дискувати і орати. Я думаю, може ж дасть Бог, получиться його здискувати, хоча е, каток той буде забивати конкретно вже. Вже воно так не висохне, як должно бути. А ось наша пшеничка. Це Д С В Артист, е, посіяна е, шістнадцятого вересня. При посіві вносили е, сто кілограм, е, забув, сульфамофос сто кілограм. І все. Норма висіву була е, двісті кілограм на гектар. Дивіться, скільки падалиці посходило соняшника. Дуже багато. В принципі, для пс-, для пшениці, е, більш-менш умови, е, складаються добрі. Нормальна температура. Нормально вона себе почуває. Е, не бачимо ми нічого, в принципі, ніяких ні на листочках, ні болячок, ні нічого, в принципі, не бачимо. Ну, а сама то вона, що глянемо. Оп. Отака її, отакий її зараз стан. Таке кущення. Три пагонця.
Ось четвертий лізе. Ну, в принципі, непогано. Замовили ще добрива по мерзлоталому під неї, і якщо все нормально складеться, то е, хочемо ще по вегетації попрацювати касом. Так що такі справи, працюємо далі. Перегнойчик, як золото. Просто. Це скарб.
Піднять, зараз попрошу. Займаємося такими ділами. Вигружаємо семочку, привезли там люди. Ціна трохи на семочку підросла. Е, Кернел вчора присилав е, дванадцять з половиною сорок вісім, дванадцять вісімсот п'ятдесят масло. Е, Трошки потихеньку ціна росте. Е, На кукурузу теж ціна піднімається практично кожен день. Не набагато, але все ж таки піднімається. Е, На сьогоднішній день можна знайти, в принципі, е, по безготівковому розрахунку десь е, в районі е, чотири тисячі двісті з міста можна знайти, якщо хорошо пошукати. Ну, а так, то вчора там писала на е, три тисячі шістсот. Е, три тисячі шістсот не актуально, три тисячі шістсот у нас спиртзавод тут приймає сиру по три тисячі шістсот, так що е, поки немає сенсу. Е, ціна на дистопливо е, теж практично кожен день падає. Теж не побагато, по п'ятдесят, по вісімдесят копійок. Але е, на сьогоднішній день е, з доставкою у нас у господарство солярку можна взяти по сорок вісім п'ятдесят. З доставкою, ну якби така ще більш-менш е, адекватна ціна, я вважаю. Так що в кого є така можливість, е, можливо, навіть е, вартує закупитися трошки соляркою на весняні польові роботи. Ми вже це зробили трошки раніше, не дождалися ми цього падіння, купили по п'ятдесят. Ну, вже зато вона є. Так що е, такі справи, друзі. Ну, а так, то тенденція вроді би більш-менш, ціни піднімаються на нашу продукцію, що не може не радувати. Да, вони не такі б, е, якби повинні бути, але краще, ніж кукуруза була по три е, тисячі за тонну. Якби це зовсім печально. Е, ну і соняшник. Я ж кажу, зараз навіть по десять за налічку можна продати сміло. Е, ну, ми будемо соняшник ще тримати, сто відсотків будемо тримати до, ново, е, до наступного року, це сто відсотків. Е, по кукурузі будемо частково вивозити так, як треба, трохи кошти там порозраховуватися за засоби захисту, за посівний матеріал і тому подібне.
Друзі, також прошу вас ознайомитися з даною петицією е, про збільшення максимальної площі в одні руки землі із е, ста до десяти тисяч гектар, так як це практично е, в даній ситуації, яка в нас в країні склалася, повністю може знищити село, вірніше те, що від нього залишилося. Так що ссылка буде на петицію під відео. Прошу, не будьте байдужими, а підтримайте дану петицію.